Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі до кремлівського моргу привезли тіло племінника Шойгу, далекого родича Герасимова, а також близьких друзів Патрушева. Удар по Джанкою став золотою жилою, адже під час удару там була міністерська піарна перевірка, яка закінчилася для усіх походом на концерт до Кобзона. Думали, не дістануть, дістали. Розбір завалів закінчився тільки сьогодні, у той же час. Оприлюднені в мережі знімки враженого українськими ракетами аеродрому росіян в окупованому Джанкої свідчить, що ЗСУ перейшли до нової витонченої тактики ударів. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express. Так, оприлюднені супутникові знімки не просто підтверджують факт ракетного удару, але й вказують на його точне місце: майданчик з розгорнутим комплексом С-400 і майданчики зі снарядами. Також на знімках примітно видно сліди розльоту боєприпасів внаслідок вторинної детонації боєкомплекту. Як зауважують аналітики, хоча прямий удар і припав на систему ППО та склади боєприпасів, ймовірно, вони не були головною метою атаки. Defense Express вважає, що ЗСУ застосували дещо хитрішу тактику ударів. Суть цієї стратегії можна описати так: бити по, на перший погляд, другорядним об'єктам з тим, щоб прискорити вивід із строю головної цілі. ЗСУ змогли цілити саме по майданчиках із ЗРК та боєкомплектом із розрахунку, що вторинна детонація може заодно суттєво пошкодити авіатехніку на аеродромі, йдеться у публікації. Крім того, на думку аналітиків, сам факт удару по Джанкойській авіабазі принаймні на певний час зробить цей район безпольотною зоною для російської авіації. В ніч проти 17 квітня ЗСУ завдали удару по аеродрому в окупованому Джанкої на півночі Криму. Там, зокрема, базуються російські вертольоти Мі-8, Мі-25М, Мі-28 і К-52. Згодом стало відомо, що внаслідок удару було знищено 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції та апарату спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Також в ГУР стверджує, що постраждала авіаційна техніка росіян, але кількість невідома. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.